Продовження дії закордонного паспорту та оновлення даних, перебуваючи за кордоном в ТЦК та СП. Відповіді на питання адвоката на практичному прикладі, в якому надано правову допомогу та отримано позитивний результат щодо оновлення даних, перебуваючи за кордоном для отримання консульських послуг щодо продовження дії закордонного паспорту громадянина України. Наразі за кордоном чоловікам, громадянам України без військово-облікового документа з наявним штрих-кодом чи витягом з Резерв Плюс з QR-кодом неможливо отримати консульські послуги, включаючи продовжити дію закордонного паспорту чи отримання нового паспорту чи іншого документа. Звертаючись до консульських установ без наявності в базі оберіг, тобто в реєстрі військовозобов'язаних, чоловіки отримують відмову та їм пропонують повернутися до України для оновлення даних в ТЦК. Але оновити дані можливо шляхом подання заяви до ТЦК щодо оновлення військово-облікових даних, долучивши паспорт, код та військово-обліковий документ, зробивши це поштою чи електронною поштою, підписавши документ ЄЦП, тобто електронним цифровим підписом. І так, з практичного прикладу. Чоловік, перебуваючи за кордоном, оновив свої дані за допомогою застосунку Резерв Плюс, але дані неповні та зазначено необхідність звернутися особисто до ТЦК із зазначеним питанням. Витяг з Резерв Плюс наприкінці публікації. Підготовлено та подано письмову заяву щодо оновлення даних до ТЦК з долученням необхідних документів, подано поштою та електронною поштою з підписанням електронним цифровим підписом ЄЦП. ТЦК що зробила? Внесення за заяву відповідної інформації до реєстру оберіг відносно заявника наприкінці публікації та продовження дії закордонного паспорту у консула України на підставі витягу з Резерв Плюс, який є офіційним документом наприкінці публікації. Тобто наразі ще можливо оновити свої військово-облікові дані, перебуваючи за кордоном за допомогою застосунка Резерв Плюс. Якщо інформація не повна, можливо звернутися належним чином до ТЦК та СП письмовою заявою, долучивши необхідний пакет документів та оновити свої військово-облікові дані і все ж таки отримати консульські послуги, перебуваючи за кордоном. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, якщо у вас є питання, задавайте у коментарях, пишіть у особисті повідомлення. Якщо вам необхідна юридична консультація адвоката, пишіть у особисті повідомлення. Адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Дякуємо вам за вашу увагу. Якщо подобається відео, лайк, коментар, підписка на канал. Дякую вам за вашу увагу.